Дозволь розказати тобі трохи про твою матір. Вона дуже швидко одужає в тій лікарні, яку ти її обрала. І свої шрамів вона зробить обладунки, і вона отримає дуже великий спадок від розпаду Фортунати. І левову частку вона пожертвує фонду протидії насильству і жорстокості, та їй стане е, коштів і на власну доброчинність. Її організація матиме ланки по всьому, усьому світу, і вона називає їх фонд Ленор у честь своєї доньки. І хочеш знати, скільки вони врятують? Вони врятують дуже багато життів. Хочеш знати? Десятки у перший рік, потім сотні, і незабаром тисячі, потім буде шалений стрибок, і це буде шістсот тисяч у перші п'ять років, а через десять років вони вже врятують мільйони, а вже потім буде важко порахувати, тому що врятоване нею будуть рятувати інших, і так і далі, і далі. І я дуже хочу, щоб ти знала це, я хочу, щоб ти розуміла це, бо все це зробила ти, Ленор, твій вибір, він лине через мільйони життів, ти врятувала всіх, я хочу, щоб ти знала це.